Прийшов до тями. Навіщо включив світло? Ти ж птах. Я горобець. Мої очі пристосовані до яскравого світла. Літати не вмієш, у темряві не бачиш. Що ти за птах такий? Найкращий. Я бачу, ти схуд за місяць. Вже місяць? Капець. А здається, що пройшов один день. Ти дивись, яку я піцу привіз. Та окрошка. Ти знаєш, як знущатись. Відповідай. Не буду. Ти чого хотів зробити? Знищити тебе, як і твоїх батьків. Бах! Ти вбив моїх батьків? Ні-ні, я жартую. А як тобі мої жарти? Це не я. Значить, ти знаєш хто. Це друг ворона. Хто це? Ти його знаєш. Кажи швидко. Суд розглядає справу про напад на бабцю. Дорогий суддя, моя клієнтка постраждала. А де вона? Вона не змогла прийти. Чому? Це неважливо. Що? Це неповага. І я накладаю штраф. Який штраф? Цей покидьок напав на мою мати. Тихіше у суді. Суддя, ви така гарна. Кур-кур. Як у мене кажуть, найкраща семічка у дзьобі. Комплімент приймається. Суддя, це ж звичайний голуб. Який закрий рота, поки каже та сторона. Продовжуйте, любчику. Дякую. У мене є доказ, а саме відео з камер спостережень, де ясно видно, як бабця кидає в мого клієнта лавочку, а потім відро. Яка лавочка? Вона стара жінка. А як жінка полетіла? Це все штучний інтелект. Це підробка. Де докази? Нема. Нема доказів та нема свідчень. Як ви то кажете, постраждалої. Мені здається, треба справу закривати. Ні. Чому? У вас ще є аргументи? У мене є. Бах! Ти ж розумієш, що після цього тебе посадять, а не мене. Мені все одно. Тоді треба тебе вирубати. Супертремпель! Капзда, на мене це не пройде. Бах! Ти тільки бабцю мою і міг бити. Заспокойся. Ні, тебе треба покарати. Супертремпель! Бах! Ух, встиг. Діду, а ти де був? У суді я тебе не бачив. Вибач, у мене була партія. Знову гра. А як ти це зробив? Потім покажу. А зараз додомцю. У мене партія. Кур-кур, хочу додому.
Капець, а я думав, їх тільки для роботи можна використовувати. Ні, не тільки. Розкажи ще якийсь лайфхак. Голуби, які тебе підвозять? Угу. Спина після польоту біла? Так. Це їх лайно. Що? Пік-пік. Ульо. Вячик, я домовився, тобі більше у суд не потрібно йти. Круто. Тільки тобі треба заплатити за сам суд. І скільки? Небагато, десять тисяч. Капець, а де я знайду ці гроші? Я ж не працюю, а захищаю місто. Ну, захисникам треба десь працювати. Добре, я знайду. Тобі роботу треба шукати? Так, в наш час такого не було. Ой, давай без цього. Де мені знайти роботу? Ну, у мене є ідея. Чоловіче, я вам кажу, що мені потрібна піца, курка, гриби, а ви зробили гриби та курку. Так це ж одне й те саме. Ні. А як ви зрозуміли, що це гриби та курка? Тут більше грибів та менше курки. Дивіться, я прибираю гриби і ось. Навіщо ви торкались мою піцу? Адміністратора! Мене звільнили. Щоб звільнити, треба хоча б два тижні відпрацювати, а ти за одну годину стажування посварився з бабусею. Ну зато футболка залишиться. Ні, вони теж заберуть. Печалька. Де взяти гроші? О, може бої? Ти тільки бабусь бити можеш. Я не про себе кажу. Якщо ти комусь розповіси про це, я тебе вб'ю. Добре, ви готові? В лівому углу ринга непереможний півень. На ім'я Тор, в правому новачок. Дивний якийсь півень, маленький якийсь. Ну а що, усім півням бути великими? Теж правда. Я тебе бачу наскрізь, голубок. Я голуб, а не голубок. Тільки переможець вирішить, хто ти. Закрий дзьоба та бийся. Бійка почалась. Як тобі таке, голубок? Ну все, дістав. Що він з ним робить? Так взагалі можна? Ну, капець. Наш новий чемпіон. О, голуб? Дякую за вашого чемпіона. Дуже напружений бій. Вам теж дякую. А чому всього дві тисячі? За перемогу півня чотири. Так, за перемогу. А за голуба дві. Ти даєш ще дві, або я його на тебе спущу. Ну, півень так півень. Ось які ми молодці. Повторюю, якщо хтось дізнається, то тобі кранти. Та хто про це дізнається?
Дякую усім за те, що прийшли на нараду. Спочатку я б хотів привітати нашого півня за блискучу перемогу. Тобі капзда. Я не винен, звичайно не винен. Він просто трансляцію включив і за донат показував бій. Де мої гроші? Гроші люди донатили, але я так і не зрозумів, як вивести. Коротше кажучи, тебе знає увесь інтернет. Я тебе вб'ю. Давайте до справи. Сьогодні під час допиту Пончика я дізнався, що моїх батьків вбив той, кого я знаю. Капець. Ну, ця інформація від Пончика, тому нам треба це перевірити. Так хто це? Батько майстра. Що? А я думав, що батько майстра – це телевізор. Вячик, майстре, ви повинні перевірити цю інформацію. А навіщо ви півня відправляєте? Я не півень, а голуб. Ну, на відео я бачив тільки двох півнів. Я тобі зараз дзьоба накручу. Заспокоїлась. Відправляйтеся, хлопці. Ви ніколи не розповідали про свого батька. Та що говорити, багато років пройшло. Коли ви останнє бачились? Давно. А чому? Далеко живе. А де? Аж дві пересадки на метро. Так ви ж птах, навіщо метро? Не забувай, що я харківський голуб, тому мерщій на метро. Наступна станція спортивна. Дід, ти що, вперше бачиш харківського голуба у метро? Ну, щоб він ще розмовляв? Ніколи. Скажіть, майстре, а ваш батько теж в організації працював? На жаль, ні. Но бажання захищати місто у нього було та є. Тому він захищає місто навіть зараз. Ого, круто. Скажи, а чим ти голуба годуєш? Що він у тебе такий великий та балакучий? Буфетна піца. Зрозуміло. Так, ну тільки на товстому тісті. Добре, зрозумів. А, це моя станція. Наступна станція Заводська. Команда ударна Б двадцять три. А, за що? А навіщо ви по ньому вдарили? Балакучий. До речі, а яка ваша улюблена піца? Курка гриби. Яку ти, до речі, зіпсував. Я вибачаюсь. Ну, а я йому тихо. Я дзьобом чую ворога. Так вони там. Робимо усе тихо та швидко. Зрозумів? Так. Ну що, старі клячі, погнали? Які ми молодці, майстре, а ви казали, що у вашого батька третій під'їзд, а це перший. Капзда. Ми що, просто бабусь побили? Ну, в рапорті напишемо, що попало під гарячу руку. До речі, біля третього під'їзду нікого. Ну що, пішли.
Доброго дня. Батька, бабуся. Майстре, це та бабця, що мене тримала в метро. Та не може бути, вона ж така добра. Майстре, вона працює з воронами. Бабусь, це правда? Це частично правда, тому що я люблю усіх птахів. А ти присядь, поговоримо. До речі, мене Михайлом назвати, а ти? А, а мене Вячик. Ну, розказуй, Вячик, як твої справи? Чим ви займаєтесь? Начальник, а ви вважаєте, що це правильна ідея відправляти малого з голубком? А може, це пастка? І якщо з ними щось трапиться, то знайдемо нових. Код сім. Активація. Бжік. Нагадую активувати систему захисту до Вячика та майстра. Захист активован. Бжік. Так що там з Вячиком та майстром? Зараз думаю, що це погана ідея, тому на всякий випадок відправлю наших крилатих агентів на допомогу. Слушна думка.